Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як закінчити нашу роботу. Ми зробимо качалочку з іншої сторони, там, де нам буде потрібно. Будемо ще підрізати ниточки і продовжувати нашу роботу. Та розповім вам, як зробити з іншої сторони стовпчики. Тобто наша робота буде така завершена вже. Так, і ми з вами продовжуємо мережити. В попередніх відео ми з вами зробили, ось тут це видно, тринадцять стовпчиків. Ось ми тут на схемі, ось ми тут, це тринадцятий стовпчик рамочки. І ми зробимо ще з вами тринадцять і будемо ось тут. І тоді зможемо піти уверх і зробити ось цей другий елемент. На цьому ми закінчимо і зробимо ось тут качалочку. Тож продовжуємо, роби, витягуємо тут дві ниточки і продовжуємо обкручувати наші стовпчики. Треба буде їх порахувати, їх потрібно зробити ще тринадцять. Це ви вже добре вмієте. Витягуємо з нашої тканини ниточки, котрі ми тут закріпили. Можна по одній, можна всі одразу. І щоб ці ниточки вам не заважали, ось так дві я витягнула, ну і так далі. Ви берете і можна їх ось так зафіксувати. І вони вам не заважають. Зробили дванадцять стовпчиків. Для тринадцятого стовпчика залишили ось тут чотири ниточки. І тепер ми знаємо, що можна ось тут зробити нашу качалочку, тобто завершити, ну як ми захотіли, наш елемент. Спустились на дві ниточки вниз і робимо качалочку. Кінчик ниточки потім закріпимо під качалочкою.
І ви вже знаєте, що можна не рахувати ниточки, а закріпити ось нашу робочу нитку в тканині і потім нашу качалочку продовжити. Тепер ми можемо сміливо підрізати наші ниточки з цієї сторони. І все як у дзеркальному відображенні. Дві залишили, дві підрізали. Потім витягнули, і ми маємо нашу чудову схему, по котрій ми будемо продовжувати нашу роботу. Ви вже навчилися робити стовпчики, робити настилки, ви вже все це вмієте. І я вам не буду цього показувати в цьому відео. У нас є урок номер два, номер три, де це дуже подробно так я розповіла. І ми з вами зустрінемось ось тут вверху, і я розповім, як закінчити нашу роботу. Мені подобається одразу робити ось таку основу під мережку. Це трішки зекономить ваш час, ви одразу все зробите. Що ж нам робити, якщо ниточка у нас закінчилася у середині роботи? Ми також можемо закріпити нашу ниточку в чисницю. Ось так закріпили та обрізали. Потім, щоб нам продовжити нашу мережку, ми можемо нову ниточку закріпити в мереж... в чисницю, котра знаходиться ось тут зверху. Ось ми з цієї сторони так візьмемо і сюди приведемо нашу ниточку. А ми з вами продовжуємо робити те, чому ми навчилися в попередніх уроках. Як же нам закріпити ниточку, якщо ми дійшли до кінця нашого рядка? Обов'язково ми обкручуємо нашу чисницю.
Перевертаємо роботу, і у нас є два варіанти закріплення. Треба, щоб воно було тут так натягнуто. То ми можемо, е, перший варіант, або продіти ось в цю сторону нашу ниточку під качалочкою, або ми трішки ось тут піддіваємо ниточку, піднімаємось вгору до качалочки ось тут, і знову наша ниточка буде, і знову наша ниточка буде ось тут, в нашій чисниці. Так, ось. Все проділи, підрівняли, і можна нашу ниточку, хвилиночку, і можна нашу ниточку обрізати. Обов'язково в кінці рядка ось ця чисниця повинна бути обкрученою. Ну що ж, вийшла у нас така чудова мережечка. Я вам зараз покажу, як закінчити її. Це в мене ниточка від качалочки. Ну, вона в мене була довга, тому я її залишаю, а ви можете нову взяти. Ми перевертаємо нашу роботу і виводимо ось під дві нитки нашу ниточку і починаємо обкручувати стовпчики наші з однієї сторони. І виводимо знову. Зараз так, щоб вам було видно. Ось так. Можна трішки затягувати. І так продовжуємо до кінця. Цим ми завершуємо нашу роботу над мережкою.
Ось така у нас вийшла мережка. Зараз покажу вам виворіт. А на цьому кажу вам до побачення. Зустрінемось в моїх наступних відео.